Зірка серіалів студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олена Рєпіна вляпалась у скандал. Жінка влаштувала цілу виставу на автодорозі під Києвом. Кидалася на поліцейських, називала їх фашистами та заявляла, що вони викрали її чоловіка. Сама акторка при цьому валялася на асфальті, нецензурно лаялась, а потім нібито спала під психлікарнею. Здавалося б, абсурд, але в Нацполіції показали відеодокази. Усі деталі гучного скандалу дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Вона заявила, що напередодні правоохоронці затримали її чоловіка на блокпосту на Житомирській трасі та вимагали у нього вісім тисяч доларів. У соцмережах вона виклала серію емоційних відео та детально описала, як, за її словами, усе відбувалося. Рєпіна стверджувала, що після відмови платити фашисти, саме так вона називала представників поліції, нібито забрали її чоловіка та відвезли у Т Ц К, після чого зв'язок із ним буцімто зник. Сама акторка розповіла, що поліцейські нібито знущалися над нею, хотіли одягнути кайданки і не давали навіть кроку ступити. А згодом, з її слів, чоловіки з автоматами жбурнули її як кошеня у швидку та відвезли до психлікарні. Там, за словами Рєпіної, її вигнали, бо вона відмовилася від госпіталізації. Тож решту ночі вона нібито просиділа під лікарнею, чекаючи на закінчення комендантської години. Зрештою, вона заявила, що адвокат допоміг вирішити питання, і її чоловік повернувся додому та потребує операції. У поліції всі звинувачення спростували та оприлюднили відео інциденту. Там пояснили, що п'ятого жовтня близько двадцять третьої нуль нуль на одному з блокпостів у Святошинському районі патрульні зупинили автомобіль «Форд» через порушення правил дорожнього руху. Під час оформлення штрафу правоохоронці з'ясували, що водій, яким виявився чоловік Рєпіної, ухиляється від призову та перебуває в розшуку.
Це треба приїхати знову в Т Ц К для надання пояснення.
Подзвоню, хоча б скажу, що
Да, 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 позвоніть, скажіть, що з'їздите.
Конечно, позвоніть, скажіть.
Документи взяли з собою? Пішли. Ну, за, зараз пояснення напишете, скажете, завтра приїду, і ми назад сюди ж вернемося.
Після цього, як повідомили у поліції, на місце приїхала сама Олена Рєпіна. На оприлюднених кадрах видно, що акторка вела себе агресивно. Вибігала на проїжджу частину, лягала на асфальт перед службовим авто і сипала лайкою на адресу поліцейських. Тим часом її чоловік намагався заспокоїти дружину і говорив, що готовий поїхати до Т Ц К, щоб уточнити свої дані.
Як же ви його вивозите?
Як, як вас до вас звертатися?
За що ви його вивозите?
Як до вас звертатися можна? Як до вас?
За що? За що? Коли ви його назад привезете? Куди ви його повезли?
В Т Ц К його екіпаж повіз для з'ясування обставин. Пані Олена.
Дима! Нет, я хочу сдохнуть! Что? Что? Моего мужа забрала Т Ц К. Привет, сохранится и вашим постам. Вы все убили мою семью. Чайка. Все, всем большой нет. Все! Все! Вы убили меня все! Все! Я не буду без Димки жить. Все.
На відео також видно, що фізичної сили до Рєпіної не застосовували. Навпаки, правоохоронці неодноразово пропонували викликати швидку, бо жінка поводилася підозріло. Зрештою, патрульні викликали медиків самі. У поліції також наголосили, про викрадення чи затримання її чоловіка не йдеться. Після уточнення даних він поїхав додому. Що відомо про Олену Рєпіну? Акторка свого часу грала в серіалах «Реальна містика», «Слуга народу» та «Одного разу під Полтавою». Але широку славу їй принесли не ролі, а скандали. Рєпіна натякала, що саме Україна винна у війні, бо нібито не змогла мирно владнати конфлікт. Ба більше, вона зневажливо висловлювалася про учасників Революції Гідності і навіть називала її причиною повномасштабного вторгнення Росії. А що ви думаєте про цей інцидент? Як вважаєте, що це насправді було? Спроба відмазати чоловіка чи черговий скандал заради хайпу? Про це напишіть в коментарях. Терміново продається найдорожчий будинок України. Колишній заступник голови «Нафтогазу» Віталій Гнатушенко хоче позбутися своїх розкішних хором у Конча-Заспі. Всередині кімната для шуб, туалет розміром з квартиру та інші фішки, від яких просто очі розбігаються. Скільки просить за палац екс-чиновник, чому так поспішає його здихатися і до чого тут очільник НАБУ? Про це далі у випуску з вами Ірина Нестеренко. Найдорожчий будинок України шукає нового власника. У Конча-Заспі продають розкішний маєток площею близько тисячі двохсот квадратів, майже за дванадцять мільйонів. Журналісти обоз точка ю а дізналися, що цей палац належить родині колишнього заступника голови «Нафтогазу» Віталія Гнатушенка.
Формально він записаний на його дружину Інну ще з дві тисячі тринадцятого року. Тоді документи оформлював нинішній глава НАБУ Семен Кривонос, який на той момент працював реєстратором. Це не просто розкішна оселя, а справжня резиденція мільйонера. Дизайнерський ремонт, меблі люксових брендів, спа-зона з басейном, косметологічний кабінет, домашній кінотеатр, винні льохи, тренажерний зал, шубна кімната та навіть туалет на тридцять п'ять квадратів. Поруч ще понад п'ятсот квадратів окремих приміщень для гостей і персоналу. Утримання цього палацу коштує шалених грошей. Комунальні платежі, догляд за територією, персонал, охорона – усе це обходиться дорого. Ще й податки. Торік податкова стягнула з Інни Гнатушенко майже дев'яносто тисяч гривень боргу за нерухомість. Продають цей маєток, як вивідали журналісти обоз точка ю а, у рієлторів. Мовляв, тому що господарі не планують залишатися в Україні. Спочатку казали, що власники не будуть його продавати дешево, бо начебто вклали в нього чотирнадцять мільйонів доларів. Однак згодом почали торгуватися з моїми колегами. Спершу знизили ціну до дванадцяти, а невдовзі й до десяти мільйонів доларів. Схоже, Гнатушенко і справді дуже поспішає позбутися своїх розкішних хоромів і, ймовірно, накивати п'ятами з України. Що відомо про екс-чиновника? Віталія Гнатушенка призначили заступником голови «Нафтогазу» ще у дві тисячі восьмому році. Він відповідав за будівництво та матеріально-технічні ресурси та очолював «Нафтогазмережі». У той час Гнатушенко тісно співпрацював із Віталієм Гайдуком, який займався виготовленням труб для «Нафтогазу» та, за даними ЗМІ, відмивав на цьому мільйони. Свою посаду Гнатушенко втратив у дві тисячі десятому році, після чого довгий час про нього не було жодних згадок ані в ЗМІ, ані у реєстрі юридичних осіб. Лише місяць тому він знову засвітився у бізнесі, ставши засновником компанії «Парк Інвест двадцять сім». І, як ви вже знаєте, спішить продати свій палац у Конча-Заспі. А як думаєте ви, за які гроші Гнатушенко міг придбати такий маєток? І чому так поспішно його продає? Чи часом не планує купити подібний десь в Іспанії? Напишіть про це в коментарях. Ангела Меркель звинуватила Польщу, країни Балтії та навіть коронавірус у тому, що Росія розпочала війну проти України. Мовляв, саме вони зірвали її переговори з Путіним, і через це почалася російська агресія. Скандальну заяву колишня канцлерка Німеччини видала напередодні в інтерв'ю одному з медіа. Що конкретне сказала Меркель і як на це реагує світ? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко.
Екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель дала відверте інтерв'ю угорському виданню. У ньому вона заявила, що Польща та країни Балтії завадили їй домовитися з Росією перед війною. За словами Меркель, у дві тисячі двадцять першому році вона планувала запустити новий формат переговорів замість Мінських угод. Але ці держави, мовляв, боялися, що не зможуть діяти разом і не матимуть єдиної позиції щодо Кремля. Саме ця боязнь, як каже Меркель, і зруйнувала її спроби поговорити з диктатором Путіним особисто. Фактично, політикиня натякнула, якби не Польща та країни Балтії, повномасштабного вторгнення Росії начебто могло би не бути. Та на цьому скандальні заяви не закінчилися. Меркель сказала, що до початку Великої війни призвів і коронавірус. За її словами, Путін боявся пандемії і уникав особистих зустрічей, через що переговори доводилося проводити онлайн. І цього, мовляв, було недостатньо. Реакція на слова Меркель від Польщі та країн Балтії була миттєвою. Екс-прем'єр Латвії Кріш'яніс Каріньш здивувався, що після всього, що зробила Росія, Меркель досі так мислить. І наголосив, із Путіним можна або боротися, або йому підкоритися. Війну спричинили імперські амбіції Росії та її небажання змиритися з розпадом ес ер ес ер, каже глава ем зе ес Естонії Маргус Цахкна. Тим часом колишній прем'єр Польщі Матеуш Моравецький назвав інтерв'ю Меркель бездумним, а саму екс-канцлерку – однією з найшкідливіших німецьких політиків для Європи за останнє століття. А що думаєте ви про скандальні висловлювання Меркель? Чому, на вашу думку, вона напала на Польщу та країни Балтії саме зараз? Про це напишіть у коментарях. Замість того, щоб воювати, крутили шаурму. На Донеччині судитимуть посадовця військової частини, який змушував бійців гарувати на свій бізнес. Яке покарання світить службовцю? Усі деталі далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. За даними Де Бе Ер, заступник начальника підрозділу протягом двох років змушував двох солдатів працювати не на фронті, а на свою родину. Вони будували кіоск із шаурмою і продавали там їжу. Точка з продажу фастфуду працювала у Покровському районі. Це за лічені кілометри від фронту. Бізнесом заправляла дружина офіцера. Саме вона контролювала виконання робіт та розподіляла зарплату. Втім, запряжені бійці отримували гроші не лише за халтурку, а ще й за так звану участь у бойових діях. Так, за цей час держава на них втратила понад чотири мільйонів гривень.
Тепер офіцеру світить до десяти років за ґратами за зловживання владою і пособництво в ухиленні від служби під час воєнного стану. А разом з ним під суд підуть і двоє військових, які виконували його накази. Їх звинувачують в ухиленні від несення військової служби шляхом обману. А як ставитеся ви до того, що військові під час війни крутять шаурму замість того, щоб служити на фронті? І яке покарання для командира вважаєте справедливим? Про це напишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.